Вітаю, шановні друзі, і це третій випуск про пенсії в Іспанії. Так? Зараз дуже важливо, дуже важливе, дуже важливе питання, да, от те, що от я бачу помилки, да, от в інтернеті деякі от, ну, блогери, наприклад, да, вони дали інформацію по пенсіям, так? От, а воно вже все змінилося, все, вже все по-іншому. Так от, давайте зараз розглянемо новину, да, наскільки зростуть пенсії у Іспанії у дві тисячі двадцять третьому році. Так? Пенсії соціального забезпечення і їх у їх накопичувальній форми та пенсії пасивного класу, тобто звичайні, да, включаючи розмір мінімальної пенсії, будуть переоцінені на вісім і п'ять відсотків до дві тисячі двадцять третього року. Тобто на вісім і п'ять відсотків ваші пенсії або тих, хто це буде робити, буде отримувати їх, зростуть. Далі. Нестрахові пенсії за старістю та пенсії за інвалідністю, а також отримувачі мінімального життєво важливого доходу зберігають надзвичайне збільшення. Вгадайте, скільки? п'ятнадцять відсотків. Ваші пенсії зростуть на п'ятнадцять відсотків. Так, далі. Завдяки цьому, завдяки цьому збільшенню середня пенсія за старістю збільшиться на тисячу п'ятсот євро. Середня пенсія. Ну, це, це джерело, да, от скуда я взяв, це державний сайт, да, вони в середньому рахують. На тисячу п'ятсот євро збільшиться, так, на рік. А пенсія вдови, ну або людина, яка без чоловіка, да, приблизно на дев'ятсот тридцять євро. Далі. Мінімальна пенсія для пенсіонерів віком шістдесят п'ять років і старше встановлена у розмірі десять тисяч дев'ятсот шістдесят три євро сорок центів на рік та тринадцять тисяч п'ятсот двадцять шість євро вісімдесят центів у разі пенсіонерів з чоловіком-утриманцем, тобто якщо разом живуть, так? Якщо на утриманні чоловік або жінка. Неповнолітні у цьому віці отримають мінімум десять тисяч двісті п'ятдесят шість євро сорок центів на рік та дванадцять тисяч шістсот вісімдесят два євро, якщо у них є чоловік-утриманець. Так? Чоловік або жінка. Так? Якщо, ну це може бути мама, наприклад, да, чи хто, точніше, вибач, це той, хто їх утримає. Так? Мама або батько, там, або бабуся. Далі. Е, коли підвищуються пенсії, коли вони будуть підвищені, переоцінку буде застосовано щодо, е, до щомісячного розміру пенсії, що розглядається Зразу ж вона буде застосована з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто все, воно вже зараз є. Далі. Підвищення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Скільки людей отримають, ну, е, от тут у них так, такий цікавий переклад, да? Скільки людей отримають вигоду від цього підвищення? Тобто вони розуміють так, що можна так підвищити, що нікому від цього не холодно, ні жарко, да? Що там на якусь там суму підвищили, але воно нічого не дає. І от вони розраховують, так? Зберігають або збільшують купівельну спроможність, будуть зберігати або збільшувати купівельну спроможність одинадцять і вісім мільйонів пі-, пенсіонерів. Не всіх людей, а тільки лише пенсіонерів. Та одержувачів допомоги. Одержувачі накопичувальних та ненакопичувальних пенсій, що належать до пасивних класів домогосподарства, які отримують прожитковий мінімум, та одержувачі допомоги на дітей-утриманців з інвалідністю. Це кожен четвертий іспанець. Далі. Накопичувальна пенсія для сімейних лікарів та педіатрів – це окремий, це окремий клас. Якщо ви, е, тут почали вчитися на лікаря або сімейного педіатра там, чи, чи на сімейного лікаря, слухайте, дуже класний вибрали собі ви шлях, тому що для них тут навіть пенсія окрема є. Далі. Значить, е, затверджена урядом норма також передбачає, що сімейні лікарі та педіатри первин-, первинної ланки медицини, е, Національної системи охорони здоров'я можуть зробити свою пенсію сумісною із повною чи частковою зайнятостю п'ятдесятивідсоткового робочого дня. Тобто вони можуть суміщати її, а за-, загалом то не можна так. Так? Далі. Міра покликана, е, покрити очікування та нестачу лікарів за цими спеціальностями протягом найближчих кількох років внаслідок чисельних виходів на пенсію і діятиме протягом, е, трьох років. Да, тут лікарів чекають, і, бачите, і, і чекали, і чекають. Коли був ковід, то ну, на, за спрощеною навіть процедурою українські дипломи наших лікарів, там медсестер сюди брали. От, і люди приїжджали працювати. Так? От. І зараз, бачите, також вони заохочують, е, от, ну, лікарів, щоб вони працювали, даючи їм отаку, е, от, от такі можливості. Отже, бажаю вам усього найкращого, щоб ви інтегрувались на цій землі, нехай у вас все буде добре. Е, по-, потурбуйтесь про своє майбутнє, про свою пенсію, і нехай вам щастить.